Всім hello, з вами MrViunoy, і сьогодні ми розглянемо промокоди на проєкті UaOnline. Зараз ми підемо на інший сервер і будемо їх розглядати. Ви прикиньте, сервер заповнений, тому це капець. Так, ну що ж, давайте тут будемо відкривати ці промокоди, як будто ми кейси відкриваємо, але ні, промокоди. Натискаємо на 4 квадратики та вписуємо наш перший промокод. Далі перейти, чи готово, і ось. Активний промокод. Промокод такий-то успішно активований. Ми отримаємо через годину 2 досвіди XP і ігрову валюту 15 тисяч гривень. Це перший промокод. Пішли далі. Також промокод є такий. Обов'язкова решітка у нас повинна бути. Це такий, ми поясняємо, що це промокод. Ну, чи якось це так працює. Далі, за цей промокод ми отримуємо 2 досвіди і 35 тисяч гривень. Далі в нас такий stikov промокод, ми його пишемо 10 XP і 55 тисяч гривень. Це дуже багато. Ви всі ці промокоди можете загуглити в YouTube. Це чи і вони автори на YouTube знімають ролики, чи самого проекту. Так, ми продовжуємо на іншій локації. Наступний день. Не зміг записати, тому давайте ми ведемо цей промокод. Nine, чи якось так. Він нам дає промокод цей, ми отримуємо за годину. Далі досвід 12 XP і ігрову валюту 50 тисяч гривень. Це клас, топ. Далі давайте. Далі в нас ось цей larik промокод. Вводимо його. Два досвіди, ігрова валюта 15 тисяч гривень. Клас, топ. Все, далі. Це в нас промокод Ukraine uaonline. Ukraine це якось неправильно, здається. Вона нам дає досвід 3 і 15 тисяч гривень. Це класно. Просто вводиш всі промокоди і отримуєш 1200. Далі йдемо. Ось такий в нас є промокод. Перейти. Оцей не зміг написати.
Ну, все закінчився. Хто раніше вводив, значить, він закінчився. Далі йдемо. Ось такий ще є. Два досвіди, 15 тисяч гривень. А це, як вам сказати, це охреніно. Давайте так. І ще один є в мене промокод. Він пишеться слеш, ну не слеш, решітка VIP. І він в нас просрочений. Ну, ось таке відео вийшло. Ви знаєте тепер, які працюють, які не працюють. Я хочу вам ще раз сказати, це було з 8 по 9 знято, і ці промокоди були нормальні. Лайк, вподобайка ставте, підписуватись можете не підписуватись. Всім до побачення і всім пока-пока-пока. Пока. В мене ще на каналі виходить "До багача з нуля" на цьому ж проєкті. Тому дивіться, насолоджуйтесь.